Супом з цієї рослини називають густий, відомий усім лондонський туман. У 20-х роках ХХ століття американський винахідник та підприємець Кларенс Бьорцай був першим, хто заморозив зелене насіння цієї культури. Саме Кларенс першим винайшов морозильні камери для охолодження тарілок. Звучить, може, трохи дивно, але в світі ресторанного бізнесу річ відома та необхідна, як і холодильники для келихів та стаканів. Містер Бьорцай, напевно, щоб охолоджувати не пусту тарілку, поклав на неї насіння саме цієї культури. Світовий рекорд з поїдання насінин цієї культури встановила Дженет Гарріс з Суссексу в 1984 році, з'ївши аж 7175 штук протягом 60 хвилин. Ще й не просто ложкою, виделкою чи руками, а користуючись китайськими паличками. Це лише на 30% менше кількості насінин, які з'їдає один пересічний британець за цілий рік. Довгі часи у країнах Центральної та Західної Європи плоди цієї рослини асоціювались з коханням та шлюбом. А один датський казкар розповідав у своїй книзі історію про випробування та виявлення справжніх принцес завдяки насінині цієї рослини. Думаю, ви вже здогадались, що цей казкар Ганс Крістіан Андерсен з казкою про принцесу на горошині. А мова сьогоднішнього випуску піде саме про горох. До речі, цей письменник створив і ячмінку. Ой, вибачте, дюймовочку, яка отримала своє ім'я через розмір не більший дюйма. А що спільного між дюймом та ячменем, ми розповідали у попередньому випуску про ячмінь. Посилання залишимо тут та тут для тих, хто ще не бачив. Вітаю вас, любі глядачі та підписники! Залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь багато чого цікавого про культуру, яку обожнюють казкарі, спортсмени і британці. І не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі під відео, адже ми хочемо знати, чи підходить вам цей формат. Поїхали! Горох – рід квіткових рослин з родини бобові. Латинською горох – Pisum sativum, англійською – pea. Слово горох означає тертий, тому що в давнину його перетирали на борошно. Ця культура займає особливе місце серед інших овочевих та зернобобових культур.
Горох – це однолітня трав'яниста рослина зі стеблом, що сягає висоти 15-50 см, а інколи і 2 метри. Він добре вдається в районах з великою кількістю опадів, однак і в посушливій зоні за умови накопичення в ґрунті вологи в осінньо-зимовий період при снігозатриманні і мінімальному обробітку ґрунту навесні дає високі врожаї, тому що формує кореневу систему, проникаючи в глибокі шари ґрунту. Українська назва рослини звучить як горох або горохвина. Назви рослин в українській мові як за особливостями форми, так і з погляду семантики виникли внаслідок складних і тривалих історичних процесів. Цим словам властива значна розмаїтість складу і етимологічна неоднорідність. Одні утворення належать до загальнослов'янського періоду, навіть до індоєвропейського, як то лобода, капуста, салат. Інші з'явились значно пізніше, в період формування східнослов'янських мов – огірок, морква та, власне, герой нашого сьогоднішнього відео – горох. Горох – давня землеробська культура. Народам середземноморських країн він був відомий за 5 тисяч років до нашої ери. Одночасно з народами Європи дрібнонасінний горох вперше ввели у культуру землероби країн Центральної, Передньої і Південно-Східної Азії. У країнах Нового світу історія гороху пов'язана з іменем Христофора Колумба, який висіяв його на острові Ізабела у 1493 році. Археологи встановили, що горох став першою окультуреною рослиною, яку вирощували люди тисячоліття тому в Середній Азії і на Близькому Сході. Тисячу років тому горох був самою вирощуваною культурою на Британських островах. А у середні віки горох в Європі був такою ж важливою частиною харчування, як і рис в Азії. До речі, про рис ми вже розповідали. Хто не бачив, лишимо вам посилання тут і тут. Вважається, що найбільш давню горошину віком приблизно у 3000 років археологи знайшли на кордоні Бірми та Таїланду. На території сучасної України горох з'явився приблизно за 500 років до нашої ери, про що свідчать розкопки, проведені поблизу Харкова. Відомий в українській мові вислів про давність події «це було ще за царя Гороха» теж свідчить про широке культивування гороху у давні часи.
Дійсно, горох люди їдять з давніх давен, але так званий зелений горошок, тобто той, що ще не дозрів, стали вживати в їжу приблизно 300 років тому. Зазвичай з гороху робили борошно, а в кінці 19-го і першій половині 20-го століть готували горохову ковбасу, що входила в армійський раціон. В світі розрізняють 7 видів гороху. Всі сорти поділяють на дві групи – цукрові і лущильні. Існують такі основні види: горох посівний, горох польовий або пелюшка, горох цукровий, горох мозковий. Горох посівний найпоширеніший. Його насіння горошини кулькоподібні. Квітки майже завжди білі. Розрізняють три основні сортогрупи. Лущильний має гладеньку поверхню, сухе зерно використовується для приготування супів. Мозковий – зерна у зрілому стані зі зморшками, схоже на мозок, складається на 6-9% з цукру, тому має солодкий смак. Зазвичай використовують в консервній індустрії. Цукровий має тонкий або взагалі відсутній перманентний шар з внутрішньої сторони бобу. Зазвичай уживають цілі солодкі плоди із недозрілим насінням. Щодо гороху польового або ж пелюшки, то його багато знавців навіть не ставлять в окремий вид, хоча насіння його дуже вирізняється своєю вузлуватістю. В Україні горох вирощують у всіх зонах. Найбільше в лісостепу 55% від загальної площі, степу 25%, решту на Поліссі. Більш ніж половина посівів гороху зосереджена в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Запорізькій та Харківській областях. Але слід сказати, що площі вирощування гороху в Україні відносно невеликі. Хоча площа вирощування гороху в Україні незначна, проте і ці обсяги виробництва дозволяють експортувати його. В Україні на теперішній час є всі можливості для нарощування обсягів виробництва гороху. Головне – дотримуватись технологій вирощування культури та висівати якісний посівний матеріал. Хоч традиційно горох і дуже холодностійка рослина, проте останнім часом досягнення селекції дедалі частіше дозволяють фермерам сіяти озимі сорти гороху. Для підготовки ґрунту під посів гороху можна обрати вертикальний спосіб обробітку ґрунту. Ця технологія дозволяє зменшити витрати на пальне та час та, найважливіше, сприятиме збереженню вологи у ґрунті. Збереження вологи відбувається за рахунок того, що поверхня ґрунту залишається вкритою, наче ковдрою, рослинними рештками після збору врожаю попередньої культури. Один із найпопулярніших в Україні агрегатів для вертикального обробітку ґрунту – є кун-екселератор.
Цей агрегат має широкий спектр застосування. Його можна використати як швидкісний лущильник для обробітку поля після жнив. Ним можна зробити весняну культивацію, закриття вологи, заробити ґрунтовий гербіцид у ґрунт. За умови налаштування відповідних кутів верти тіл агрегатом Кун-екселератор можна за необхідності підсушити ґрунт перед посівом. Ця рослина дуже цінна і страви з нього можна знайти в кухнях різних народів. З нього ви можете приготувати багато смачних і поживних страв, як традиційних, так і вегетаріанських. Горох хороший і свіжий, і після заморожування його зелені стручки не втрачають ні смаку, ні більшості поживних речовин. Горох також містить в собі багато клітковини, що допомагає видаляти з тіла шлаки і надлишок рідини. Горох є рекордсменом по вмісту білка. За вмістом білка горох можна порівняти з яловичиною. Правда, це рослинний білок, а не тваринний, але він корисний і відмінно засвоюється. Доведено, що регулярне вживання гороху в помірних кількостях допомагає організму позбавитись від надлишків жовчі, а також знижує ризик виникнення тромбів в кровоносних судинах. Чудо горохове допомагає наростити м'язи та зекономити час на приготування їжі. Горох добре розварюється і широко вживається в їжу у вигляді різноманітних продуктів харчування, які відзначаються приємним смаком і високою поживністю. Зелене недозріле насіння гороху має промислово-сировинне значення. Його як овоч, зокрема, широко використовують у консервній промисловості. Насіння зеленого гороху є цінним дієтичним продуктом харчування, а от борошно і дерть із зерна гороху використовують як важливий концентрований корм. Українці зазвичай готують гороховий суп або кашу. Консервований горох додають до салатів і чомусь майже не використовують як самостійну страву чи гарнір, як, наприклад, британці. Горох містить практично всі необхідні людині вітаміни та мінерали, а також значну кількість клітковини. У малій горошині є провітамін А, вітамін групи Б, вітамін С та К, фолієва кислота, марганець, залізо, фосфор. Знайомий нам зелений горошок зберігає здоров'я системи травлення, допомагає формувати м'язову та кісткову тканини, підвищує захисні сили організму, запобігає підвищенню кров'яного тиску, знижує рівень холестерину. Більш того, лікарі обережно стверджують, що регулярне вживання зеленого горошку може знизити ризик розвитку раку, в основному завдяки величезній кількості антиоксидантів. Тож, горох – ідеальний продукт.
Не зовсім, тому що горох містить ще антинутрієнти. Це речовини, які можуть перешкоджати травленню. А ще готуйтесь отримати газоутворення та здуття живота, ламкі нігті, випадіння волосся, зневоднену шкіру і проблеми з зубами. Тому що саме антинутрієнти перешкоджають засвоєнню в організмі кальцію, цинку і магнію. Тому 50-80 грамів горошку – достатня порція на день. Горох – найбільш поширена зернобобова культура, що пояснюється його високою середньою урожайністю та цінними продовольчими і кормовими якостями. Так, сільськогосподарським тваринам згодовують зелену масу, сіно, силос, а також солому гороху, кормова поживність яких завдяки підвищеному вмісту білка значно вища, ніж злакових культур. І наостанок хочеться поділитися з вами цікавими фактами про горох. Наукова генетика і горох мають спільну історію. Австрійський біолог Йоган Мендель тривалий час проводив експерименти на цій рослині і вивчав його. Завдяки цим дослідженням йому вдалося виявити спадковість. Горох був однією з культур, які вдалося виростити на міжнародній космічній станції у 2004-2005 роках в умовах невагомості. Крохмаль з гороху використовується у виробництві сучасної біопластмаси. Також горох був частиною весільних церемоній та вважався символом багатства і родючості. Маленька горошина стала своєрідною перевіркою блакитної крові принцеси у казці Ганса Христиана Андерсена «Принцеса на горошині». В іншій казці Шарля Перо «Попелюшка» перебирала перемішані горох та рис за примхою злої мачухи. А наші предки ставили неслухняних дітей колінами на сухий горох. Кожен житель Великої Британії в середньому за рік з'їдає близько 9 тисяч горошин. У 19 столітті густі лондонські тумани називали гороховим супом через їх щільність і зеленкуватий відтінок. І знову в тій же Британії за правилами етикету не можна наколювати на виделку або загрібати в ложку відразу декілька горошин. Кожну горошину потрібно спочатку розчавити виделкою і лише потім відправляти в рот. У Чехії молодят на весіллі прийнято обсипати горохом. Є навіть така прикмета: скільки горошин застрягне у весільній сукні нареченої, стільки дітей потім буде в сім'ї. На сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі, якщо вас щось вразило з моєї розповіді. Я з вами прощаюсь, до зустрічі о 12:00 у суботу за 2 тижні.